Так.
Так, вітаю вас, шановні колеги. Я на початку завжди кажу, давайте представимося для зручності нашого спілкування. Від Асоціації платників податків України. Так, для того, щоб ви розуміли, асоціація, я впевнена, що ви знаєте, бо ми вже торік, 27 листопада, нам виповнилось 25 років з дня заснування. Я віце-президент, генеральний директор Людмила Герасименко. І відповідальна зі мною за напрямок роботи наших членів Леся Кашпур. Від товариства м'ясопереробне підприємство «Агроторговий дім», члена асоціації, директор Ігор Тютюшкін, головний бухгалтер Жанна Хижняк та представник за довіреністю Олена Криницька. Від податкової Київської області, начальник управління податкового аудиту шановна Наталія Дегтяр і ВО начальника відділу перевірок з питань відшкодування ПДВ Олександр Васильченко.
Добрий день.
Як ми вже інформували вас в своєму зверненні, в рамках роботи комунікаційної податкової платформи Асоціація платників податків України вже провела з моменту, як запровадили, я одна була з ініціатором, і дякую Тетяні Павловні і Барахтяр, що вони підтримали 31 серпня 2022 року, запровадили. Так от ми вже провели, я модерувала, вже таких 15, і ця зустріч стане сьогодні 16-ю. Сподіваюсь, теж з позитивним результатом, принаймні, я завжди кажу, почуємо один одного. Хочу відзначити, що зустрічі пройшли в форматі конструктивних діалогів. Я дійсно дякую колегам-податківцям, які були підготовлені до таких робочих зустрічей і дали платникам, нашим членам, алгоритм дій, які необхідно вжити для вирішення проблеми, звісно, в межах чинного законодавства. Асоціація завжди була і є прихильником таких діалогів з податковими органами. Я добре розумію роботу податкових всередині, колишніх не буває, майже 19 років пропрацювала. Шановні колеги, я таку маленьку вставочку скажу. Я не втомлююсь всюди публічно говорити. Всі ми добре розуміємо, що наша бідненька країна переживає непростий, дуже важкі часи, і перемогти в цій клятій війні без функціонування бізнесу ну просто неможливо. Тепер по суті проблеми. Я буквально коротко проінформую податківців про напрацювання моїми фахівцями Генеральної дирекції, щоб не казати велике назву, ми його називаємо м'ясокомбінат. Потім, враховуючи обмаль часу, пропоную його решту відвести для обговорення причини відмови, і підприємство ну, запевнило мене, що готове відповісти на будь-яке ваше питання. Не буду розповідати історію зміни назви, засновників, видів діяльності. Все це є у вас у справі. Відштовхнуся від 22-го року, коли були куплені корпоративні права новими власниками, які провели колосальний ремонт приміщення і запустили в кінці 23-го року забій великої рогатої худоби, обвалку м'яса з шоковою заморозкою для експорту на Близький Схід. Зауважу, виробничі потужності завантажені лише на 50%. І, знаєте, з'ясовувала для себе, в зв'язку недостатньою кількістю персоналу, в тому числі пов'язана із мобілізацією, мобілізовано у них уже 6 працівників, тому завантаженість виробничих потужностей лише на 50% і є одною з причиною, поки діяльність м'ясокомбінату <clears throat> збиткова. Задля направлення, виправлення хоча б якоїсь ситуації, розмовляла з засновником, керівництвом заплановано залучення іностранних працівників. Ви зараз зрозумієте, сама для себе з'ясовувала. Є один цікавий нюанс. Чому іноземці? Саме мусульмани, про які я дізналася при вивченні матеріалу м'ясокомбінату, халяль – це в першу чергу підтвердження відповідності ісламським нормам. Весь процес від забою ВРХ до заморозки здійснюється за правилами шаріату і видається відповідний сертифікат. Ну, я думаю, знаєте, я чесно, я не знала до цього, що таке халяль, але вже подивилася, мені Леся розказала, ми подивилися, є вже багато магазинів халяль. Чисельність працюючих на підприємстві 56 осіб. Середня зарплата 8071. Ну, так аналізували, для регіону це нормально, бо це ж майже сільська місцевість. Сплачено в цьому році, не буду військовий, ПДВ, ЄСВ, екологічні ренти, всього 4 мільйона 20 516 гривень. Ну, думаю, що для Таращі це немало. А тепер коротко по структурі м'ясокомбінату. Є Основні фонди: земельна ділянка, дві нежитлові площі 783,3 квадратних метрів та 1126 і 1124,6 і адмінбудівля. Як я казала на початку, підприємство є експортером м'яса великої худоби на Близький Схід. Основними покупцями є нерезиденти країн Ірак, Іорданія, Ліван, Лівія. В ці країни з початку цього року на експорт вже відправлено 21 контейнер замороженого м'яса. І я зазначу, сама перевіряла, що на розрахунковий рахунок підприємства надійшла вже оплата за експортовані товари 1 169 033 доларів і немає терміну порушення валютного контролю. Так як м'ясопереробне підприємство не вирощує само скот, то худоба для експорту придбавається у постачальників ТОВ ІМ «Красива земля». До речі, це також це резидент і член нашої асоціації. Це підприємство має, з'ясовувала, 4 ферми на утриманні 25 тисяч голів худоби в Бориспільському та Уманському районі. Що ви розуміли, що м'ясокомбінат придбаває у «Красивій землі» худобу живою вагою. І його я запитала і з'ясовувала, як же воно доставляється з Бориспільського району в Таращу. «Красива земля» має основний власний транспортні засоби, це 4 скотовози. Зберігається худоба у відстої добу у власних спеціалізованих приміщеннях м'ясокомбінату, що знаходяться в Таращі. Після відстою за добу відбувається забій худоби, потім обвалювання напівтуш, розподіл м'яса за видами готової продукції у власному цеху за, як я сказала, халяльним методом забою, який тоді видається сертифікат. Готову продукцію вони вакуумують в пакети, вкладають в тару, а також роблять шокову заморозку. Процес цей від забою до виробництва 5 діб. До речі, я подивилася, в них є свій сайт. Після того, коли продукція упакована, її доставляють до морського порту, а вже послуги морського фрахтування контейнерів надає компанія Франція, ЦМА, щось таке. Все це я до чого вам розказую? Ви самі розумієте, що це підприємство реального сектора економіки, і треба їм допомогти стати на ноги, і підуть платежі в бюджет. Тепер, до речі, дякую я директору, ну, не менше, мабуть, 20 фотографій цеху і як виробництва він мені надав. Якщо хтось хоче подивитися, то я можу з свого телефона комусь із вас скинути весь процес, тобто фотографії цього виробництва. Тепер стосовно відшкодування. Член асоціації «М'ясокомбінат», ви знаєте, що в декларації за серпень задекларувала від'ємне значення в сумі 6 679 022. І ви бачите в ЄРПН, РПН, що ця сума сформована за рахунок зареєстрованих накладних та оплаченого податкового кредиту в період з квітня-липня. Після перевірки отримано акт, номер там від 18 жовтня, висновку якому підприємству було відмовлено відшкодування. Підприємство не погоджується, звісно, і надає до канцелярії 31 жовтня заперечення на акт. Так як зазначила отриманий та повністю оплачений податковий кредит від єдиного постачальника «Красива земля», яким включена в свою чергу до податкових зобов'язань. Відмова з причини відсутності оплати. Ну, слухайте, що зовсім не відповідає дійсності. Я хочу звернути вашу увагу, що взаєморозрахунки між покупцем та продавцем за договором куплі-продажу худоби, як в бухгалтерському, так і в податковому обліку, ведуться виключно в розрізі замовлень. Так, в пункті 2, 2.1 прописано в договорі: покупець в порядку та на умовах, визначених цим договором, зобов'язується прийняти зазначену продукцію, сільхозпродукцію в такій-то кількості. Все, крапка. Отримана продукція згідно умов специфікації є окремою господарською операцією і вважається повністю закритою. Такі умови чітко прописані в додатковій угоді до цього договору. І от Взаєморозрахунком з постачальником навіть повне або часткове постачання визначається чим? Специфікацією, а отже не забороняє декларувати оплачене ПДВ до бюджету на рахунок платника, так як є окремою господарською операцією. До заперечення вам 31 жовтня були надані завірені копії платіжних доручень, які підтверджують факт оплати за отриманий товар. Суми зазначені у розрахунку бюджетного відшкодування. Ну, чомусь не були взяті до уваги. Тому підвожу рисочку. В наказі на перевірку подивилася, значиться дві посадові особи. Шановний Олександр Васильович Васильченко, який зараз з нами, та головний державний інспектор відділу з відшкодування ПДВ Оксана Юріївна Перебийніс. Фактично на перевірці була Оксана Перебійніс один день, яка подивилася особисто весь процес виробництва, була присутня при проведенні інвентаризації. Потім п'ятницю їй довезли, вона сказала, зателефонувала оборотне сальдові відомості. І, до речі, сказала підприємству, що все нормально з документами, що вона йде на лікарняний, так як хвора. Я це до чого? Олександр Васильченко фактично на підприємстві не був, але ви, Олександре, підписуєте акт, в якому відмовлено з причини відсутності оплати. Повторюсь, це зовсім не відповідає дійсності і те, вибачте, ретельна проведення перевірка. Так як, ну, вже відмова є, вам направили, я подивилася, передивилася з Лесею кожний документ. Аж 233 копії підтверджуючих документів. До речі, <clears throat> пані Олена з м'ясокомбінату, з бухгалтерії, чітко згрупувала номер специфікації та дата, під яку додається податкова накладна, ТТН, завірена копія платіжного доручення, податкова накладна та картка розрахунку 631 з рахунком фактурою. Знаєте, я вже зараз буду закінчувати. Я неодноразово говорила і зараз от так до міста все-таки повторюсь. Інколи в мене складається враження, що платники от справедливо мені обурюються, так як на місцях кажуть, ніхто не читає, не вивчає тони в лапках документів, які, до речі, можна було спокійно отримати чи подивитися під час проведення перевірки перевіряючим. Тому, шановні колеги, з великою повагою до податківців, маю надію, що у вас був цілий тиждень до нашої зустрічі, що документи ретельно розглянуті, і ви готові сьогодні нам довести свої докази правомірності або сказати, що передивилась, дійсно є оплата і все добре. Так як не відбулося, думала, як вам сказати, робочого діалогу, то давайте ж зараз все з'ясуємо. Тому прошу до слова представників податкової. Повторюся, що підприємство готове вам відповісти на будь-яке питання. Може, почнемо, Олександре, з вас? Чи як скаже Наталія, пані Наталія?
Так, звісно.
Доброго дня ще раз. Дивіться, у нас буде розгляд заперечень, це у нас з вами робоча зустріч, обговоримо це питання.
Звісно, ми ж тому і зібралися.
Да, а офіційний розгляд заперечення відбудеться 12 числа об 10:30 в приміщенні ГУ ДПС у Київській області. На розгляді заперечення буде присутня комісія по розгляду заперечень.
Ну, зрозуміло, да.
І в рамках комісії, тобто це не я особисто, не начальник управління, не приймати рішення.
Все ми розуміємо, Олександр. Не гайте й часу. Ми ж зібралися з'ясувати і дати можливість і підприємству висказатися, розумієте? Це ж серйозна справа.
Звісно, звісно.
Ви подивилися заперечення, ви навіть візьміть, ну, супровідний лист. Чітко, я її собі взяла і чітко йшла. Супроводний, вибачаюсь, специфікація і як я перерахувала. І під неї весь комплект документів. Тому від вас залежить, ви акт підписали, розумієте? І від вас залежить оці взяти документи, ну, може, не хватило часу подивитися у інспектора, яка у їх була, передивитися кожну цю специфікацію під нею. А тепер є можливість і показати комісії, підібрати, я не знаю, як ви друкуєте оці тони цих документів, чи як, навіщо їх вообще возити. Я не розумію. Я <clears throat> майже кожен тиждень, у нас на сайті все є, на нашому Ютубі, провожу з ДПС України. Оце, ой, першого, да, Леся, у нас було останній раз? Першого, да? Будемо 21-го проводити, я опять буду модерувати з податківцями з ДПС України. Я підніму питання не про вас, а про те, що навіщо? Це ж не камеральна перевірка, там сидиш по базам, шастаєш. Це ж виїхав, передивився. Це ж надо. Я Олені Криницькій сказала, ну це, ну, мене не вкладається в голову. 233 аркуша, люди добрі. Це ж витрати, війна на вулиці. Це ж можна було ручками передивитися. На перевірку даний цілий тиждень, якщо я не помиляюся. Так що, Олександре, ми вас слухаємо.
5 днів.
Ви подивилися, оплати є?
Оплати є. Суть порушення було зазначено в акті про те, що була кредиторська заборгованість.
Слава Богу.
На кінець перевіряємо періоду. Не в тому, що були відсутні оплати, а про наявність кредиторської заборгованості.
Ви почули, Олександре? Відвантаження і включення в зобов'язане в кредит іде по специфікації, по окремій відгрузці.
З документів все зрозуміло.
Там, де кредиторська, вона ще не стоїть там у вас в податковому кредиті. Розумієте? При чому тут ви мені це розказуєте?
Я вам сказав суть, чому було відмовлено бюджетом відшкодування.
Хорошо. Тоді ви не побачили оплати і не подивилися додаткову угоду, специфікації. Так що я маю надію, що ви все передивились, так?
Ну так, да, документи у мене лежать.
Так ви друкуєте їх всі? Ну так, мені цікаво.
Не друкуємо, нам же ж надали заперечення.
Ні, я имею в виду, <laughs> неправильно сказала. Ви передивилися, бо ви так сказали, Олександре, я, Боже упаси, не хочу вас образити, он, да, вони в мене лежать.
Ну так, це те, що
Ну, хай вони й лежать там собі. Суть то не в тому. Я не хочу як школьника чи що там вичитувати, і права не маю такого. Але не просто вони повинні лежати. Я своїми ручками з Лесей взяла специфікації, відкрила, все підібрали. Копієчка в копієчку. Що оплачено, то і стоїть в кредиті, а ті поставили в зобов'язання, бо країна та теж наш член.
я також все подивився, так.
А, ну, добре, це мене радує. Наталя, пані Наталя, ви як керівник аудиту, до речі, я заступником
Да.
Всю свою сознательну, все своє життя і по різним районам Києва була заступником по напрямку аудиту, і очолювала, замом була в місті Києві по аудиту. Це дуже цікава робота, аудит. Тому, колега, що ви мені скажете? Нам скажете?
Було досліджено документи, ми збирались на зустріч, досліджували документи, буде враховано в ході розгляду заперечення. На сьогоднішній момент в нашому підрозділі зауважень немає до документів.
Мгм. Ой, оце правильний підхід. Передивилися, почули ми, що зауважень немає.
Немає.
Це, ну, чесно, це я дуже мене радує, коли зустріч закінчується тим, що передивились і зауважень немає. Тому тільки донести правильно, чи пані Наталі, чи Олександру комісії, от і все. А донести що? Взяти документи і сказати: ось, о, ребята, одна специфікація, ТТН і всі документи, от і все.
Так, звісно.
Так, пані Наталя, у вас є, бачите, скільки їх бідненьких воно сидить, і Жанна, і Ігор, директор, нафоткав мені прям всіх корів там. Ви розумієте, от я вам хочу сказати, Наталя, я <laughs> до чому так, ну, чесно, прискіпливо до їх всім розбиралася, цими коровами, з халялями цими, щоб ви розуміли, що це таке.
Да.
Це ж оці ліванці і все, вони ж там по шаріату моляться перед тим, як забити ту скотину, розділати. Це таке діло, послухайте, знаєте, да ще під час війни корови, прильоти в тому Бориспольському районі, у мене там дача, 25 тисяч корів, ви вдумайтесь, люди, це ж як надо, Лесю розсмішила, Леся. Я вже про корів, ти знаєш, і халялі вже сказали мої колеги, що я вже дисертацію можу написати, як там з цими коровами.
Да.
Це взагалі капець, розумієте? Дайте їм попрацювати. Я із власником розмовляла, повірте, я відповідальна людина, і я наголос публічно кажу. І Ігор чує, і бухгалтера чують. Я ж так просто не відчіплюся, розумієте? Я навіть чому вам за валюту розказувала. Я подивилася, відправка, ну, знаєте, може, псевдоекспорт, ті корови, ті халялі.
Ні, ми це теж подивилися.
Ви розумієте? А воно ж дійсно так. 21 контейнер уже тютю там цим голодающим Поволжья. Вот. Поэтому Це я вас так. <laughs> О, посмішки, оце радує. Лучше посміхайтеся. Леся сьогодні з мене кумедна, да, Леся? Леся готується в 2 години, я її направила із вашим замом ДПС Сокором зустріч. Бач, вона, Леся моя Кашпур, яка гарненька, сьогодні пойде туди до Жені. Виступ підготувала. У нас тут такі, знаєте, колишніх не буває, одні податківців зібрала.
Да.
Але вернемося до справи. Якщо так, а до речі, а на комісії не треба підприємству бути? Ні, я, Наталя, що питаю?
Якщо підприємство вважає, що це потрібно, то хай, ну, дуже приємно буде бачити.
Правда же? Олено, я пропоную вам з Ігорем, Ігор, Лена, ти виключилась, десь ти пропала. Я пропоную, тим паче не проти пані Наталя, я пропоную вам 12-го, Наташ, в 10 ти казала?
10, так.
10:30.
10.
10:30,
10 що?
10:30.
А, 10:30. Я пропоную бути присутніми, тим більше, ви ж все дали, не треба тягти ото ці кіпи всі. Правильно я кажу, Олександре, Наталя?
Так, є все. Так.
Так, все є. Ви почуєте, будете присутніми, почуєте особисто, розкажете, як Ігор підприємство на прибуток хоч трохи виведе за цей рік. Чуєш? Я попереджаю, я людина така, виключу з колективних членів і будете без членства.
Так.
І все. <laughs> Тому вони, да, вийдете.
Так, ми вийдемо на це.
Чуєте, пані Наталя? Отак він мені сказав, що корови поїхали на Близький <laughs> схід, а в бюджеті появляться кошти, податок на прибуток.
Так.
Збитки там перекривайте, як хочете, чи в рахунок майбутніх їх там кудись ховайте. Але я також не любила і не приймала ні в одному районі міста Києва, ні в Києві. Декларації з прибутку не повинні, це святе, бути збитковими. Правильно, колеги?
Так.
Отак от. Заплатіть, заплатіть, задонатьте, я завжди кажу. Бюджет – це оборонний ресурс нашої держави. Лена, почула?
Почула.
Так, і тепер давайте, щоб організаційний, щоб я не хвилювалася 12-го. Пані Наталя, а як їм туди зайти до вас, чи може контакт якось, і як?
Ми зустрінемо, є контакти Олександра, так?
Ну, я дам контакт.
Олександр, на запереченнях, Лен, ви ж ставили ваш телефон.
Да, ставила.
О, на запереченнях, бо я завжди кажу, повинна бути людина, яка володіє інформацією. Є Олени телефон, вона з нами сьогодні. Вона бере Ігоря і в парочки їде на комісію.
Мгм.
Подивитись очі в очі податківцям. І все, що ви мені розказували, <laughs> розкажете там, Ігоре. Так, будемо закінчувати, да? Да?
Да.
Я вам скажу наостанок, що дякую за, ну, можна сказати, даже в форматі конструктивного ми провели діалогу, ми так і напишелися в прес-релізі. Я дякую, що підключилися, що посміхаєтесь. Це вже радує всіх і нас. Я казала, що війна, вона вже, ой, не дай Боже, вже скоро буде 3 роки. Але життя ж продовжується, правильно?
Так.
Тому дайте їм стати трошки на ноги, і ми будемо радіти, що в Таращі є платник, є корови, які забивають, правда, але їсти треба. Бажаю всім нам мирного неба і одне виконання бажання – це найшвидшої перемоги. Дякую, колеги, за конструктив. Підприємство також шукайте резерви і виходьте на декларацію на прибуток. Дякую. Так, дякую всім.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.